Доброго дня! Вітаю всіх, хто приєднався сьогодні до нас. Я керівник творчого об'єднання "Народні умільці" Гетман Людмила Павлівна. Сьогодні у нас буде майстер-клас по виготовленню ляльки-мотанки, яка називається "На щастя". А зараз я хочу показати вам роботи моїх вихованців. Подивіться, будь ласка, на цих гарних ляльок. Це ляльки-мотанки, які ми зробили з дітками на наших заняттях. А ось ця лялечка – це сама проста лялечка, лялька-мотанка, пеленашка, яку колись в дитинстві таку ляльку робила мені бабуся. Вона дуже примітивна. Робиться з двох хустинок. Одна хустинка скручується в валик, а іншу хустинкою просто замотується ця лялечка. І зав'язується вона, зав'язувалася раніше просто таким дранням. Ось такими лялечками великими прикрашали оселю. А ось малесеньких лялечок дарували кожній жінці на щастя. Ця лялечка – символ жіночого щастя. У традиційної ляльки головне – це волосся. У ньому жіноча сила. Коса закручується вгору і є опорою ляльці. Саме таку лялечку, на щастя, ми й будемо з вами виготовляти на нашому майстер-класі. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Це хлопчатобумажні тканини білого кольору, кольорового. Для черевичків у нас ось такий атлас, вата як наповнювач, стрічка, нитки звичайні в'язальні для того, щоб зробити волосся, нитки 10 розміру, якими ми будемо закріплювати все, мотати, і звичайні нитки для шиття. Розпочинаємо нашу роботу. Беремо один наш клаптик, квадратик, розміром він приблизно 10 на 10 см, і мотаємо з нього валик. Я для того, щоб намотати рівненько валика, використовую в'язальну спицю. Можна використати також і шпажку дерев'яну. Ну, на спиці воно мотається краще. Коли ми змотали ось такого валика, ми трішечки його промотуємо, щоб він був тугенький. Спицю, звичайно, витягуємо, беремо звичайні ниточки прості і кінчики просто намотуємо, закріплюємо. Закріплюємо, можна не зав'язувати. Відріжемо зайву ниточку. Це для того, щоб у нас не розмотався наш валик. Мотаємо з іншого боку, закріплюємо нашу ниточку.
І відрізаємо. Ми одержали ось такий гарний валик. Тепер цей валик ми беремо і згинаємо навпіл. Рівненько рівняємо, щоб у нас були ніжки. Це будуть наші ніжки. Це у нас тут буде намотуватися голівка з цього боку. Ми також зараз візьмемо ниточку і закріпимо кінчик. Ми зігнули, закріплюємо, щоб у нас не розгиналося нічого. Зайве відрізаємо. Потім ми будемо одягати на нашу лялечку взуття. Це у нас з отакої тканини, з атласу ми вирізаємо два кружечка. Ось такі. Ну, щоб у нас краще наші черевички виглядали, ми трішечки додамо вати. Можна синтепон, але синтепоном працювати тяжче, особливо діткам. Ми до ніжки прикладаємо ось так вату, це буде наш черевичок, і одягаємо кружечок на ніжку. Добре його загинаємо, притримуємо одною ручкою і мотаємо ось такими яскравими жовтими ниточками 10 номеру, я вам вже казала про це. Кожного разу, коли ми промотали, треба добре підтягнути ниточку, щоб у нас було все тугенько і гарно затягнуто. Ми підтягнули і закріплюємо вузликом, зав'язуємо. Тут ми вже в'яжемо вузлики. Вузлика ми коли зав'язали, на іншій одного і другого. І на іншій ніжці робимо також. Відрізаємо зайве. На іншу ніжку одягаємо такий самий валик, трішечки вати, загинаємо, щоб рівномірно наш кружечок був розміщений на всій ніжці. Міряємо ніжки, щоб у нас були одинакової довжини. Підтягуємо, щоб ніжки були одинакової довжини. І замотуємо ниточкою. Ниточку ми закріплюємо на пальчик, щоб вона була натягнута. І замотуємо. Замотали і зав'язали вузлика. Зав'язали один раз і інший.
І в нас вийшла ось така заготовочка для нашої лялечки. Подивіться, будь ласка, у нас вже є ніжки. Ось така лялечка. Тепер ми будемо робити їй голівку. У нас є з вами ще вата, з якої ми будемо формувати голівку, одягаючи на оцей кінчик, який ми загнули. Одягаємо, формуємо такий кружечок пальчиками, отримуємо ось таку лялечку з шапочкою. І потім у нас залишився ще ось такий квадратик тканини. З нею ми будемо обмотувати нашу голівку. Ми одягаємо ось так зверху, рівненько рівняємо, щоб у нас кінчики були всі рівні. Коли ми порівняли, то треба так зробити, щоб на обличчі у нас було якнайменше зморшок на нашому обличчі лялечки. Отже, ми всі зморшечки намагаємося перенести на бік або назад. І, тримаючи лялечку ось таким чином в руках, також замотуємо на шийці ниточкою. Замотали і знову ж таки вузлики зав'язали. Зав'язуємо вузлик міцно, відрізаємо зайву ниточку і отримуємо ось таку лялечку. Трошечки можна попідтягувати наші зморшки, порівняти. Ми їх витягуємо, підтягуємо і будемо зараз формувати ручки. Ось ці два кінчики — це в нас будуть ручки, а це в нас буде кофтинка у лялечки. Отже, як ми робимо з вами ручку? Беремо кінчик і загинаємо ось таким чином край. Загнули, потім загинаємо один бік і загинаємо інший бік. Отримуємо ось таку заготовочку. Потім згинаємо навпіл. Коли ми зігнули навпіл, ми отримали ось такий трикутничок. Тепер ручками притримуємо і Кінчик замотуємо. Це у нас буде долонька. Замотуємо ось так і зав'язуємо вузлика. Вузлики обов'язково треба в'язати, щоб у нас нічого не розпустилося. Є одна ручка у нас ось так готова. Тепер зробимо точно так же іншу ручку. Ну, для цього, коли ми загнули, ми маємо поміряти, щоб ручки були у нас одинакової довжини. Коли ми проміряли, тепер знову загинаємо один бік, інший і згинаємо навпіл. Отриману долоньку ось таку ми також замотуємо ниточкою. Ми отримали ось таку лялечку, ось така заготовочка у нас вийшла. Є в неї ніжки, є в неї ручки, є голівка. Ось це у нас буде кофтина. Ну, як бачите, ці трикутнички у нас дуже довгі, да? Ми відрізати і колоти ляльку не будемо. Ми загнемо ці кутики ось так, загинаємо кофтинку і будемо примотувати ниточками. Коли ми порівняли нашу кофтинку, ми будемо намотувати хрестика на грудях. Яким чином ми це робимо? Спочатку ми закріплюємо ниточку на шийці, потім йдемо навхрест під одну ручку, промотуємо декілька разів. Ну, можна порахувати. От ми промотали 4 рази, потім знову кругом голівки і мотаємо в інший бік також 4 рази. Промотали і ззаду можна зав'язати. Ну, так як у нас загнуті наші кутики, то ми для того, щоб воно не повипадало, про всяк випадок промотаємо ще і на талії. Декілька разів і закріпимо. Зав'яжемо вузлика на спинці. Зав'язали вузлика і відрізали. Отримали ми ось таку лялечку. Для того, щоб одягнути лялечку, ми будемо виготовляти зараз спідничку її. Для того, щоб зробити спідничку, нам потрібна ось така тканина, прямокутничок, десь довжиною він приблизно у мене 22-23 см. Для того, щоб зробити спідничку, спочатку її прикрасимо, щоб вона була красивіша. Візьмемо стрічку і будемо пришивати стрічку ось сюди донизу.
У мене є вже заготовочка, стрічка у нас ось пришита вже. Ми одержали ось таку гарну заготовочку для нашої спіднички. Щоб зробити її вірної довжини, ми проміряли, якого розміру нам потрібна наша спідничка, провели тут лінію і будемо голочкою прометувати, щоб стягнути цю спідничку. Коли ми прометали голочкою, ось так, звичайним наметочним швом ми стягнемо нашу спідничку. Стягуємо і на краю закріплюємо. Отримуємо ми ось таку спідничку, заготовочку. Тепер нам треба цю спідничку примотати до нашої ляльки. Беремо лялечку і примотувати будемо зворотнім шляхом. Ось так. Спідничку кладемо лінію, яку ми заготовили, до талії, прикладаємо. Спідничка в нас уверх виворотним способом йде вверх. Ручки підняли вгору, щоб лялечка була в нас гарна, красива. Ми її так притримуємо, міряємо, рівняємо, щоб довжина спіднички була одинакова скрізь. Притримуємо за ніжки і під ручками примотуємо до талії нашу спідничку. Ось так буде виглядати зсередини. Тут так. З цього боку ми примотали добре, ми подивилися, так чи не так. Вроді би все в нас виходить добре. Значить, продовжуємо, підтягуємо, не забуваємо підтягувати, коли примотуємо, і зав'язуємо вузлика. Зав'язали, зайві ниточки ми відрізаємо. Коли ми примотали спідничку, ми її отак добре, добре порівняли все, щоб складочки були рівненькі, і одержали ось таку гарнюню лялечку. Ну, ще не все. Нам треба виготовити їй волосячко, косу. Для цього ми беремо те, що в нас є під руками. Ну, у мене ось є такий пластиковий шматочок і нитки для в'язання. Намотуємо нитки для в'язання на пластик. Ну, можна разів 20, а то й більше намотати, щоб коса була така товстенька, рівненька. Коли ми намотали, зайве відрізаємо, беремо шматочок нитки цієї ж і зав'язуємо. І зав'язуємо ниточку. Вона також потім піде у нас в наше волосячко. Тугенько затягуємо.
Знімаємо з нашої заготовки, вона нам більше не потрібна. Рівняємо і посерединці ось так розрізаємо. Потім рівненько беремо, рівняємо волосячко знизу і одержуємо ось таку заготовочку. Це наше волоссячко. Можна зразу сплести косу, але мені здається, що легше одягнути на лялечку і плести вже косу на лялечці. Ми ось так одягаємо наше волосячко нашій лялечці, гарненько притримуємо руками і примотуємо ниточками. Ось таким чином на шийці замотуємо наше волосся. Зайві ниточки ми відрізаємо. Ось таке довге, гарне волосся має наша лялечка. Тепер з цього волосячка ми будемо плести довгу косу. Розділяємо на три частинки і плетемо косу. Довгенько. Вона має бути гарна, красива, рівненька, щоб дорога жіноча, шлях життєвий був рівний, гарний, красивий, без всяких перешкод. На кінчику ми також візьмемо, намотаємо ниточку, щоб зав'язати. Зав'язуємо вузликом. Зайву ниточку відрізаємо. Ну, можна порівняти ще наше волосячко, трошечки підрізати, порівняти, щоб було красиво. Ось така у нас гарна коса вийшла. Ну, чогось не вистачає. Треба прив'язати сюди гарного бантика. У нас вийшла патріотична, виходить патріотична лялечка в жовто-блакитних кольорах. І на голову ми також зараз їй зробимо стрічечку таку. Так. Можна ці кінчики залишити так, а можна також зав'язати бантика. Ось така гарна лялечка в нас вийшла. Дивіться, скільки в неї подруг. Цієї також стрічка злазить. Приклеювати, пришивати до ляльки нічого не можна, тільки примотувати. Цих гарних ляльок ми подаруємо захисницям нашої країни. А вам я пропоную зробити обереги для своїх рідних. Всього найкращого всім!